В ефірі останні спортивні новини, студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Впродовж 2 днів на базі спортивно-розважального комплексу «Ескоріал» проходитиме міжнародний турнір з боксу. У ньому беруть участь чотири національні збірні. Про перші поєдинки і настрій спортсменів у сюжеті Ігоря Кононенка.
Міжнародний турнір з боксу присвячений пам'яті патріарха боксу на Криворіжжі, заслуженому тренеру України Анатолію Петрову. Ця видатна людина за своє життя досягла значних успіхів не тільки в ринзі, а й на тренерському містку і у громадській діяльності. Організатор цих змагань, Криворізька міська федерація боксу, планує зробити його традиційним. Тим паче, що в ринг виходять діючі призери чемпіонатів Європи та світу, а також кандидати до складу олімпійських збірних своїх країн. Мова йде про боксерів, які представляють на цьому турнірі Україну, Грузію та Молдову. Загалом цей турнір тренерський штаб всіх збірних розглядає як генеральну репетицію перед першим ліцензійним турніром, який пройде на початку квітня в Туреччині.
Кривой Рог принял вообще на высшем уровне, сборы здесь замечательно. Нас поселили хорошо, в хорошем отеле, кормили прекрасно. Ну, все условия созданы, как бы, чтобы мы просто тренировались. И сам тренировочный процесс тоже прекрасно, все, ну, с нами работают научные сотрудники, тренера. Ну, в общем, все замечательно.
Тренировки очень хорошие, совместно Украина, Молдова и Грузины. Очень хорошо тренировались, готовы, чтобы сегодня драться за чемпионство.
На переможців та призерів змагань чекають пам'ятні призи та медалі. Фінальні поєдинки відбудуться у п'ятницю. Початок о 12-й.
Вперше за останні 20 років криворіжці вибороли Кубок області з шахів. Змагання, що проходили в Дніпропетровську, зібрали 69 найсильніших шахістів. Кубок чемпіонату з класичних шахів виграв представник Криворізької шахової школи Артем Коваль. Голова міської федерації шахів Кривого Рогу Микола Іщенко привітав переможця і висловив переконання, що цей успіх стане прикладом для усіх криворізьких шахістів. Далі про змагання з важкої атлетики. У Кривому Розі відбулися змагання з важкої атлетики серед кадетів. Турнір мав відбірковий статус.
Лидеры нашего города на этих соревнованиях не выступают, мы дали им отдохнуть. У них впереди напряженный график соревнований, чемпионат области, чемпионат Украины. И у нас есть ребята, которые находятся сейчас этого возраста, находятся в сборной команде Украины и готовятся к чемпионату Европы.
Попри відсутність лідерів, змагання пройшли у жвавому темпі. Можливістю проявити себе скористалися перспективні спортсмени.
Ребята в 38-й категории показали хорошие результаты. Артем Байдаков и Паша Маринин. Вот, Саша Щербатюк тоже хороший результат показал. Ну, сейчас еще два потока. Сейчас ребята будут еще очень перспективно выступать. Еще ждем результатов, еще тоже хороших, хороших результатов.
Після завершення 2 днів змагань були розіграні нагороди всіх гатунків. Організатори підсумовують, найкраще проявили себе вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.